Всім привіт, друзі! З вами Hoffladd, і нас <laughs> зустрічає ось така музика. Щойно в гру <laughs> зайшов і відразу ось таке чудо. <laughs> Що ж, ми будемо сьогодні відкривати 29-й сезон. Попередній сезон будемо все відкривати з Бравл Паса. От. Перед тим, як ми цим будемо займатися, ставте лайки, підписуйтесь на цей YouTube канал, на Instagram та Telegram теж підписуйтесь. Ну і ще, звичайно, слово. В попередньому відео воно було, і в ще одному. Ось всі коментарі, всі люди, які написали це слово найпершими. Ми вас з цим вітаємо. Да. Що ж, зараз будемо відкривати 29-й сезон. Я тут майже нічого не забирав. Цілих 67 стардропів, один легендарний, 18 тисяч золота. Це насправді дуже багато. 6 тисяч очків сили. Так, ну і всі пінчики і спрей. Я нічого не забирав, не відкривав. Так, і ми зразу отримаємо Мо. Зразу отримуємо Мо і зразу легендарний стардроп. Що ж, всі, хто нас дивиться в YouTube шортсах, ставте лайки обов'язково, підписуйтесь на цей YouTube канал, ми йдемо до 20к. Що ж, закриваємо очі, відкриваємо легендарний стардроп. Дуже сподіваюсь <laughs> на гіперзаряд. І він нам випадає. Це теж якийсь із нових. Так, зараз би згадати, які там ще були нові гіперзаряди. Хай буде на... Не можу згадати. <laughs> Не можу згадати. Я не знаю. На Поко. На Поко, до речі, не самий найгірший гіперзаряд. Як я пам'ятаю, він своєю ультою може давати своїм тімейтам щити. Ну, як я пам'ятаю, звичайно. Так, ще чуть-чуть зроблю тихіше, бо таке прям кричить. Так, і відкриваємо всі стардропи, їх там начебто 67. 67. От, і що ще взагалі буде в цьому відео? Ми подивимось взагалі, що тут є, що нам добавили в новому сезоні, які вже є скіни. Взагалі, я думаю, ви і так уже це все знаєте, без мене. Тому що я дуже пізно це відео записую, а ще пізніше його викладу. На жаль. О, міфічний стардроп. 1000 кредитів, дуже навіть непогано. Так.
Нас уже запрошують в команду. Прям дуже настирно <laughs> запрошують в команду. Так, і ще що. І ще ми якраз в цьому відео. О, що за скін? Бойскаут. Так. Бойскаут Гас нам випадає. Ще ми в цьому відео вкачаємо Мо на фул. І я вже не на відео, мабуть, куплю алмазний Бравл Пас, тому що я так подумав, все рівно, ми як його купуємо, там, ну, нічого особливого ми відразу не отримуємо. Тому, я думаю, ніякого сенсу немає це показувати. От. Тобто ми в цьому відео подивимось взагалі на оновлення, відкриємо всі стардропи і вкачаємо Мо. Да. <laughs> І ще після цього відео я буду записувати ще одне, де ми відкриємо всі стардропи на всіх аккаунтах, на всіх остальних аккаунтах. От. Так. Що ж, відкриваємо далі. Дуже велику кількість стардропів. Ту-ду-ду-ду-ту-ду-ту-ду. Міфік. Пін на Кроу випадає. Начебто голосніше. Можна зробити. Ай, так, відкриваємо. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. До речі, ще напишіть, будь ласка, він нам уже ж випадав чи ні? Чи то він нам випадав на іншому аккаунті, не знаю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам взагалі цей сезон з губкою Бобом. От. Тому що я в цілому в дитинстві дуже цей мультик любив. От. І зараз теж я позитивно до нього ставлюся. От. Дуже вже цікаво подивитись на задній фон, що там взагалі є. <laughs> Губка.
Із крабсбургерами. <laughs> Хорош. Так. Ось такий у нас задній фон. Ага. Подія в клубі, вона вже активна, якби. Ось такий скін на губку Боба. Він прям такий накачаний, накачаний. Губка Боб жорсткий. <laughs> Норм. Так, давайте дивитись. Вже є тріо ШД. Можливо, зіграємо на відео. <laughs> Якщо в мене, звичайно, планшет глючити не буде. Так, це що? Так, це в нас скіни тут? Так, а їх відкривати взагалі потрібно чи ні? 4200 за скін Леона, новий пін, рандомний гіперзаряд, 10 рандомних стардропів. А ці вони теж відкриваються? Так, я так розумію, що всі відкривати не потрібно, чи вони якось оновлюються, чи що. Ну, я вже з цим потім, мабуть, розберуся. Так, це в нас безкоштовні, так? 1000, ага, і вони нам будуть видавати щодня. Да, все безкоштовно, за реальні кошти я тут нічого не бачу. Ну і хорошо. А ось тут, я так розумію, за кристали. За кристали. Гаразд. Так, вже 30 тисяч цих баксів за 600 кристалів. Так. Я так розумію, в цілому все. Ага, і це в нас ось тут ще є посилювачі наших персонажів всіх. Це, я так розумію, танки, типу, мітателі, тальники. Так, ну, з цим теж ми будемо пізніше розбиратися. Так. Зараз нам, я побачив, що нам уже випав Мо. Ідемо його вкачувати. Він у нас міфічний. Вкачуємо швиденько на фул. І два гаджета теж купуємо. Я не знаю, що вони означають. Вже потім будемо розбиратися.
Так, ще один гаджет. Ну, тут я поки що не знаю. Dash. Це в нас ривок. Ривок вперед. Я так розумію, коли він в ульті. Я не знаю. Так, ну що, візьмемо поки що щит, урон, хай буде ще один гаджет і швидкість. У нас доволі велика кількість золота, вистачає на все. Так, давайте ще глянемо на квести. І ще одна порада. Якщо хтось буде, чи зараз буде, чи пізніше купувати алмазний Бравл Пас, то Сквідвард, <laughs> що ти таке оце робиш? Так, такої анімації, коли ви заходите в Бравл Пас, ще ніколи не було. Так, ось <laughs> ось такі в нас скіни на Мортіса. Так, я так розумію, зараз знову буде ця анімація. Ну, я в цілому не проти, <laughs> знаєте. Цікаві анімації. Так, і тут зараз буде ще раз. Ні, нормально. <laughs> Так, ось так. Ви подивіться на іконку! Це ж Сігма. <laughs> Це, ні, цей. Як? Ну, цей. Як воно називається? Напишіть, будь ласка, в коментарях, як воно називається. Це. Та досить. Ні, анімація, звичайно, дуже класна, тільки якщо вона буде вмикатись кожного разу, ну, таке собі. Піни, губки Боба. Офігеть. Так. Я хотів щось розповісти, забув. Порада. Якщо хтось буде купувати алмазний Бравл Пас, то спершу ви маєте виконати ось ці начальні квести, щоб трошки продвинутись, і тільки потім купуйте. О, це якби буде вигідніше. Що ж, у нас теж тут починається новий сезон, і ще там буде новий ранговий скін на Бель. Хто не в курсі, хто в курсі, хто не в курсі. Так.
Так, ну в цілому, я думаю, все. На цьому можна закінчити. Дуже багато скінів. Мені цікаве взагалі-то ось це. Ці скіни, вони зникнуть чи що? Я так розумію, що раз в 2 дня воно буде оновлюватись. От. Ще на рахунок ось цих скінів, вони будуть пізніше ексклюзивні. Тому, якщо ви їх всі хочете, купуйте їх зараз. І ще я чув, що ці скіни ще будуть, начебто там, чи на наступний рік, чи коли. Но факт залишається фактом, що їх потім не буде взагалі, і ці скіни стануть ексклюзивні. Тому, якщо вам ці скіни цікаві, то обов'язково їх всі купуйте. Ось так. Ну що ж, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. А я зараз ще одне відео буду записувати вже з відкриттям на інших аккаунтах. Що ж, до наступного відео.